І так, друзі, всіх вітаю. Завершився сьогодні робочий день у нас. Трішки так поубирали, почистив корпуса. Ну і трішки тут, де заливали, такі трошки, як то кажуть, після робочого дня навів невеличкий порядок. Почистив відра, в який заливаємо. Ну, тобто, як обично, як стандартно, тому що форми завершив робити. І сьогодні допомагав Колі відливати корпуса. І зараз вам покажу доработку, таку невеличку. Це у нас маємо десятирамочний корпус. І е, багато хто просив, е, робіть, е, заливайте угольник для того, щоб добре було розділювати корпус. І вирішили наверх на даний час нічого робити абсолютно не будемо, тому що тут, ну, стінки хватає, тут воно не вминається, вже на практиці, як то кажуть, провірено, тому що користуємося своїми корпусами. А на низ, саме, як то кажуть, болюче місто, це оцей фальць. Неважно, він півтора сантиметри, у нас він на даний час сантиметр в цих вуликах, тому що це тридцята стінка. І, як то кажуть, це болюче місто, щоб його стамескою не відривати. Ось відлили з уголком. Я думаю, а, і не так видно. З нержавейки зараз вам покажу, скільки він тут. шість сантиметрів маємо. Тут він у нас десь двадцять п'ять. Ну, я думаю, видно. Отак воно виходить дуже шикарно. Влилося. Ну, його, коли він покраситься, взагалі не буде видно. Але він, е, мені подобається, що він абсолютно повністю залитий. Нема такого, що він десь, ну, як то кажуть, е, виглядає. А тут він повністю залитий. Тут взагалі його не видно. Але отут, ну, дуже, дуже буде класно розділювати сам корпус. Таку невеличку доработку зробили. Сюди на даний час взагалі поки що не плануємо. Ну як не плануємо? Планую, але а, замовив дуже мощний магніт, тому що через фанеру двадцять чотири міліметри слабенький магніт ніяк не держить угольника. Тому е, поки що так, поки що будемо відливати, вже почали. Ну там скільки, п'ять чи шість корпусів, і тут сто сорок п'ятих трішки не відливали. Далі вже все буде йти з самими оцими угольниками, тому що, ну, дуже класно. Мені самому сподобалося, тому що розділювати корпус — це взагалі тема. Якщо воно запрополісує бджоли, то отут стамескою взяв, цьому фальцю абсолютно нічого не буде. Тут, якщо десь воно трішки буде вминатися, то тут, щоб ви розуміли, тут цільна стінка, тут йому нічого не буде. А якщо вже відламається у вас фальц, то вже там, там буде біда корпуса, там будеш якось його латати і все остальне. Тому оце найперше, найголовніше. Тому зробили цю доработку. Отакі виходять корпуса. Вже показував. Ну, самі бачите.
Все гладеньке, все біленьке, дуже шикарно. Вообще класно. Так, це що касається сто сорок, е, з трьохсот. Це перший корпус, який я відлив з уго-, з уголком. сто сорок п'ятий, ну, нічого не відливав, абсолютно ще з уголком, тому що тільки почали. Ну і отака картина маємо в сто сорок п'ятому корпусі. Ручка дуже вдобна. Воно практично вийшло, що з усіх сторін ручка, тому що йде невеличка вставка вісім міліметрів. Та й отак, отак, отаке маємо, друзі. Отак воно ставиться. Корпус на корпус. І ніяких великих зазорів абсолютно нічого такого немає. Навіть по дну ми бачимо, що дуже все чітко співпадає. І дехто мене питав, як зробити в десять, ну, вже взагалі в дну саму задвижку. Зараз я вам покажу на прикладі. Давайте візьмемо цей сто сорок п'ятий і вам розкажу, покажу, хто планує, хто купує і все остальне. Ось сюди ставиться точно такий ж, е, допустим, можна обичний металічний угольник згинаєте. І що ми получаємо? Е, але, але ось сюди потрібно, ось сюди потрібно, допустим, там є круглий магніт, просверлили, вставили і все, у вас буде. Ну, це ми так теж плануємо цю доработку зробити, тому що багато людей просять, як же зробити задвижку. Тоді ми зможемо її совати, ну, як то кажуть, в любе положення, куди нам потрібно, наприклад, по ширині льотка. Тому що на даний час, якщо сюди закрутити якусь прильотку пластмасу, ну, вона мені абсолютно не подобається, тому зробити на магніту вона буде дуже шикарно і виглядати. І це, як то кажуть, не потрібно там буде щось там, воно нікуди не буде злітати, тому що то магніт його буде добре тримати. Можна або на корпуси його закручувати, той магніт, так буде ще проще, або, наприклад, на сам корпус. Ну, це ще, як то кажуть, в доработці доробимо це діло і буде ще, ще краще, як то кажуть. Тому, друзі, отака картина. Це відливаємо на замовлення. Хто замовляв дно, корпуса, криші. Ну, залишилось тільки долить сім штук сто сорок п'ятих і сорок штук, мабуть, до сорока штук ще трьохсотих. Завтра будемо цим займатися. Тому така, друзі, доработочка невеличка, але вона дуже-дуже-дуже варта уваги. Тому що коли при роботі, ну, от, наприклад, як зараз стоїть корпус, його розділювати, то вже у вас буде цей фальц абсолютно цілий, ви собі сміло взяли, підірвали корпус, і у вас буде все чітко. Все, друзі, кому сподобалось, тому що багато, багато мені за це говорили, багато було коментарів. Перший ось корпус і вже починаємо отак відливати. З вас, як обично, лайк, пишіть свій коментар.
Ну а всім бажаю всього найкращого. А саме головне, поскоріше миру на нашій Україні. Все, всім благословень.